Доброе утро, девочки.
Доброго ранку.
Так приятно, девочки.
У нас такий квітник сьогодні у гостях. Завітали до нас дівчата. Інна Шевченко – це бібліотекар відділу популяризації книги та організації змістовного дозвілля молоді Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва. Інна. Так,
Доброе утро.
Доброго ранку.
доброго ранку вам. Також у нас Юлія Васильєва, це стиліст-візажист, і Марія Ткаченко, стиліст-візажист. Ось дівчата такими справами займаються. Давай, ну давай, почни.
И такая, я должен? Я хочу, я к Инне.
Ти чоловік
Инна, расскажите о ближайших ваших планах. Вот мы знаем, будет прям красота в библиотеке. Расскажите об этом.
до Дня студента.
Так, у нашій бібліотеці життя не стоїть на місці. І в нас майже кожного дня відбуваються цікаві та пізнавальні масові заходи. От, наприклад, ви вдало підмітили, сьогодні у рамках Міжнародного дня студента наша бібліотека підготувала дуже цікаву акцію, яка має назву «День читацьких мрій».
Мгм.
В рамках цієї акції для наших читачів ми підготували дуже цікаві книжкові виставки інсталяції із нових надходжень. Крім цього, буде проведено бібліоквест. Наші учасники повинні будуть знайти підказки, розгадати їх і потім дати відповіді на питання. Крім цього, ще буде підготований ось такий досить неординарний майстер-клас, під час якого наші користувачі зможуть відтюнінгувати свої читацькі квиточки.
Ох ти.
Как звучит?
Так, <laughs> так.
Прокачай мой студенческий билет. Да.
Ось так.
Мгм.
А хто це буде проводити? Це ви будете робити?
Так, це будуть проводити наші бібліотекарі.
Угу.
І ще для наших користувачів ми підготували досить такий цікавий сюрприз. Скажу лише одне, що він буде пов'язаний із фотосесією.
Ух ти.
Щоб дізнатися більше, приходьте сьогодні о 12-й годині.
Отправляйте смс коротким номером, да? И потом вы узнаете, когда нужно будет прийти.
Це аргумент, друзі, сьогодні сходити до бібліотеки, ну, тому що дійсно багато буде різноманітних заходів. Ще й плюс буде у вас нова аватарка для соціальних мереж. <laughs>
Это очень важно. Девочки, ну а вы расскажите, пожалуйста, что у вас там за красота будет происходить в библиотеке?
На майстер-класі ми хочемо розповісти, що таке візаж, які бувають види макіяжу. Взагалі візаж – це мистецтво робити жінку красивою, скривати її недоліки і підкреслювати.
Как это? У женщин нет недостатков. Что вы такое говорите?
Немає, ні, немає.
Да, ну.
Коли з нею працює візажист, в неї немає недоліків.
Угу.
Підкреслювати наоборот.
Угу. Ну, всі гарні риси
Навпаки, так.
Навпаки, підкреслювати природню красу.
обличчя, так?
Візажисти – це взагалі художники по тілу, ще їх часто називають мейкап-артистами. На майстер-класі ми
Розповімо про видимо.
затронемо, як там правильно сказати, розповімо про види макіяжу і
Ну, говорите, как вам удобно.
Візьмемо таку тему, як нюд-макіяж.
Нюд? А що це за макіяж?
Так. Ну, нюд-макіяж – це такий легкий макіяж, який робиться з натуральних таких пастельних відтінків.
А це про нього говорять макіяж без макіяжу, начебто. Угу.
Так, тільки хотіла ось сказати, що так його ще називають макіяж без макіяжу, так.
Прям с языка сразу.
От, тобто ми хочемо показати жінкам майстер-клас, як можна виглядати з мінімальною кількістю косметики на обличчі.
Угу.
Гарно, природньо.
А це тільки для жінок, ну, для дівчат, чи, можливо, і для хлопців можна щось корисне для себе дізнатися?
Ну, я думаю, <laughs> що, мабуть, це буде всім цікаво, але більше це для жінок.
Вечерний макияж для парня.
<laughs> Я думаю, більше це
<laughs> Можеш
Классно, да?
для жінок.
сходити, Дмитро.
В платье, чтобы он ходил.
Ти у нас медійна особа.
Прям Кончита Вурст. Прям. Мгм, так, вот знаете, если бы вы ко всем девушкам встречались, которые бы делали макияж без макияжа, да, это было бы просто прекрасно.
Ну,
Вот я люблю, например, натуральность.
можливо.
Нужно просто подчеркнуть, и не более того.
Але ж, ну, бувають, знаєш, різні ситуації, коли потрібен яскравий макіяж. Так.
Какие это ситуации?
Ми трішечки забули зазначити те, що даний майстер-клас буде проходити в рамках креативної середи.
Угу. Що це за проект?
На тему Даний проект у нас відбувається вже другий рік у бібліотеці.
Розкажіть. Угу.
В рамках цього проекту відбуваються зустрічі із цікавими людьми, поетичні вечори та концерти.
А хто буде цього разу із цікавих людей?
От <laughs> з цікавих людей, от деяких ви побачили вже сьогодні. Крім цього, буде запрошено лікар-косметолог, який розкаже жінкам і чоловікам нашого міста, як доглядати за шкірою обличчя та рук <laughs> так, у домашніх умовах.
Ну, наконец-то. Я думала, матриархат какой-то, уже и мужчины есть.
Адже зараз косметика професійна досить дорога, а в домашніх умовах це досить актуально.
Очень. Даже я об этом знаю.
Так. І я думаю, що як чоловіки, так і жінки бажають виглядати стрункими, привабливими, так? І ось як цього досягти, розкаже нам тренер по пілатесу та тренер по тайбо, які також будуть запрошені на наш захід. І так, у нас такі заходи відбуваються раз на місяць, саме в середу у вечірній час.
Це тільки в середу буде відбуватися?
О 17:30 ми чекаємо жителів Кіровограда, гостей міста на наші такі вечірні посиденьки, які будуть стосуватися цього разу краси. Вечір краси.
Да, девочки, поэтому с вечерним макияжем, пожалуйста, приходите. Вы уже во вторник будете знать, как это все делается, девочки расскажут, правильно?
Ми будемо раді.
Краще без макіяжу, тому що можна поучаствувати у нас моделлю, на якій ми покажемо, як, ну, це трішки <laughs> часу багато буде
Ага. Ну так смойте, это ж не тяжело.
Але дивіться, ну дуже класно, от так прийти до вас, ви нафарбуєте, і далі можна йти святкувати День студента вже з гарним макіяжем, правда?
затрачено. Так, і ми не тільки нафарбуємо, але й покажемо, як це правильно робити.
Угу.
То есть мастер-класс, как это? Не хотите, Виктория, попробовать?
Я? Я хочу.
Да.
Мабуть, я прийду, слухайте.
Приходьте, приходьте, звичайно, приходьте. І сьогодні приходьте на День студента, і завтра вечором на креативну середу.
Угу.
А вход бесплатный или...
Вільний вхід, вільний, безкоштовно. Так що приходьте.
Боже, це бібліотека просто майданчик для розвитку можливостей для всіх людей.
На самом-то деле, да.
А тільки для студентів чи для різних вікових аудиторій?
Для різних вікових категорій можуть прийти чоловіки, які дізнаються, як зробити приємно своїй коханій, своїй дружині, мамі, як доглядати за власним тілом та
Угу. Бачиш, тому й ти сходи.
У меня вопрос есть.
шкірою.
А если Есть ли мужчины, которые делают макияж?
Будь ласка.
Я просто никогда не видел.
Є.
Есть!
Так.
Они нормальной ориентации?
Так.
Чи no?
Що за Чоловіки часто використовують макіяжі, роблять собі для весілля, для фотосесії, а також ті, які працюють на телебаченні.
Нормально, да? Я просто.
Ну, це, мабуть, якісь такі зіркові хлопці, Діма, знаєш.
Кто? Кто это? Кто это? Кто это? Кто это? Кто это? Слушай, ты представляешь, если быть реально очень классным мейкапером, я ж не сам себе это делаю.
Ой, та слухай, що ти зараз розказуєш?
Если быть ну, очень крутым мейкаперщиком, назовем это таким словом, да, ты представляешь, вот 8 марта, он такой приходит: «Любимый, у меня мейк стоит 2000 гривен, поэтому тебе подарочек». Нарисовал, подарок сделал, приятно, все, класс.
Ой, ну це, знаєш, такі зіркові чоловіки можуть собі таке дозволити.
Ну, не знаю, наверное.
Дякуємо вам, дівчата, що завітали.
І вам дякуємо.
Успіхів вам у проведенні ваших проєктів.
Давайте, да, еще раз, когда, сегодня во сколько в среду, завтра давайте.
Сьогодні в нас Міжнародний день студента.
Так.
Запрошуємо всіх бажаючих о 12 годині до Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва. І завтра на креативну середу, яка буде присвячена жіночій та чоловічій красі, от, о 17:30.
Да, запомнили, записали, приходите, будет очень интересно. Девочки, спасибо, хорошего дня, с праздником, с Днем
Спасибі вам.
Дякуємо вам.
студента. Ну, а у нас дальше Зори Невин.